Вітаю, ви дивитеся програму «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». На Донбасі розпочалася чергова ескалація бойових дій. Що чекати українцям і українському війську найближчим часом, які сценарії розгортатимуться, ми будемо сьогодні говорити із військовим експертом Олексієм Арестовичем та Юрієм Березою, народним депутатом, почесним командиром полку Дніпро-один. Також з нами в студії працює ведуча Світлана Чередник. Панове, у мене до вас таке перше запитання. Чому Путін поїхав в Крим? І як це пов'язано із тими подіями, які зараз розгортаються на Донбасі?
Ну, у Путина очень сложная ситуация в самой России, там нечем хвастаться. И надо, как Петр Первый, утвердить ногу у моря, да, и он как бы приезжает туда и делает заявление, вот он хвастаться нечем, а Крым наш. Накануне Дня независимости Украины он дает три пощечины нам, он объявляет, что, подчеркивает, что Крым — это российская территория, с его точки зрения, отныне и навсегда. Он заявляет о том, что Украина находится под внешним управлением, находясь в отобранном у нас Крыму.
Ну-ну.
Он заявляет о том, что Украина и Россия вместе будут как-то развивать свое будущее, мол, давайте вот Славянский союз и всякое такое. А кроме этого, вот это вот мост, который объявили, да, первую сваю забили. Кроме того, объявление о том, что будет упрощенная процедура выдачи российского гражданства крымским татарам.
Одним словом, Україна, давайте будемо Росією, та і все.
Изо всех сил, и вот это главное достижение российской внешней политики во время его второго президентского срока. Вот, вот так.
Що ви, Юрій, про це думаєте?
Ну, в доповнення я можу додати тільки те, що на фоні протестних настроїв, які з'явилися в тому ж Криму, в тій Росії, у зв'язку з санкціями, які, якими Захід відповів на анексію Крима в тому числі, треба показувати отому піплу російському про те, що Крим наш. Я дійсно тут от якраз, от, ну нічого, ну лаяли мене добре, а я все рівно Крим забрав. Але, знаєте, мабуть, він іще поїхав туди від безвиході. На будівництво наномосту, відсутність дніпровської води, відсутність українських туристів – це те, що вбиває зараз взагалі Крим. От ту, ту здравницю українську, яка була, або навіть не тільки українську, а білоруську, російську, українську оздоровницю, яка була до цієї війни, до цієї анексії, вбиває оце, оцей слон, який зараз в посудній лавці ходить по Криму. Підтримати дегенератів, які зараз керують <laughs> Кримом. Я по-іншому не можу їх назвати, тому що це констатація проста факту.
І в якомусь такому, знаєте, моменті навіть спробувати пригасити ці протестні настрої, в тому числі серед татар. Ті е, меседжі, які він дає, якраз вони говорять про те, що він володіє ситуацією, але він всесильний і він одним своїм подихом все вирішить.
Ну, там меседжі потрібні, напевне, не тільки кримським татарам, а й мешканцям Севастополя, які збиралися там мітинги проводити і таке інше.
Ну, там достаточно протестное настроение. Вы представьте себе, какова реальная ситуация, если Аксенов заявляет, давайте допустим украинских граждан к обслуживанию отелей и инфраструктуры вот этой всей, да, в Крыму, потому что россияне не хотят работать. А как бы среди украинцев, говорит Аксенов, очень много профессионалов, которые смогут спасти индустрию. Он уже произнес слово «спасти», ну или фактически эквивалент, да. Но это признание на самом высшем руководстве, на самом высшем уровне, что крымском, что не все так там благополучно, скажем так. Поэтому Крым проседает, он как чемодан без ручки в значительной степени, да. И, естественно, там есть какие-то достижения, пенсионеры стали получать больше пенсии, в воинские части зашли, и появилась инфраструктура обслуживания воинских частей, но это не может компенсировать потери от э, блокады Крыма, от санкций против Крыма и от э, того, что легла индустрия туристическая, по сути, она легла в значительной степени.
Втрата
Економічна втрата там також дуже велика.
це, ну, як мінімум.
Да.
Е, тут така річ, ми, якщо згадувати по аналогії з минулим роком, перед Днем Незалежності, це і Іловайська трагедія, і введення військ реально так на територію Донбасу. Чи можна очікувати щось подібного в цьому році? Як ви думаєте?
Я, я...
Я думаю, что да, потому что, скажем так, э-э- неблагодарное дело давать такого рода прогнозы, но надо очень четко различать, когда мы говорим, что наступление готовится, и то, что наступление будет, это все-таки две разные вещи. Они в течение этого года, вот когда Дебальцево закончился, несколько раз готовили наступление. Причем надо понимать россиян. Они делают все, чтобы мы не знали, когда оно точно будет. И неоднократно и дезинформируют руководство так называемых эл эн эр и дэ эн эр на самом высоком уровне. То есть им приказывают, вы в три ночи сегодня вскрываете пакеты, в четыре наступления, да? А потом в два часа идет отмена. Хотя они уже готовы. Они уже помолились, грубо говоря, и там смазали автоматы. Но, судя по активности, которая сейчас происходит у нас, по накоплению войск, там сейчас накапливается самая крупная группировка за все полтора года конфликта. Самая сильная. Значительная часть составляет штатно-российские части. Они подходят э, из глубины России, гонят туда топливо, да, боеприпасы эшелонами, концентрация, накачка, отменили отпуска. И целый длинный ряд признаков, которые показывают о том, что наступление все-таки готовится. Будет ли оно, это всегда политический вопрос, и решит его один человек, Владимир Путин. Но с точки зрения военной оно готовится и готовится, так сказать, основательно. Надо правильно понимать, это не то наступление, которое все время пугают, то есть это не переход массовый российской армии в наступление, не взлет всех самолетов и так далее. Это наступление такое, к которому мы привыкли. Незаконное вооруженное формирование, и среди них, и за ними российские части для развития успеха. Они попытаются сделать пару Дебальцевых, скорее всего, вот это их задача. Но больше они не потянут, они сами знают свою боеспособность.
И знаю, после Марьинки и Старогнатовки, где они получили, да.
Ну, боєспособність, кажуть, вже, ну, я не кажу про боєспособність, принаймні забезпечення технікою на сьогоднішній день, кажуть, що краще, ніж у деяких європейських великих армій на Сході. Чи це не так?
Ну, там полноценная армия воюет, можем сказать так, да, она разбита на воинские части, даже среди боевиков, да, и так далее. У них есть командование, вертикаль, у них даже с, с некоторых пор начались увольнительные в город, чего раньше не было, шатались раньше как хотели, теперь надо увольнительные получать. Полноценные вооруженные силы, российский советник вплоть до уровня командира батальона представлен каждому, если не ниже. И как бы надо понимать, Россия, у России же есть концепция резервной армии. Давайте судить вот о чем. Это то, о чем мы постоянно не, о чем мы не говорим и очень зря не говорим. Это полностью меняет суть этого конфликта. Значит, так называемые российские наемники. Это люди, призванные через российские военкоматы, отобранные, подготовленные, сведенные в подразделения, подготовленные на российских военных базах российскими специалистами и отправленные сюда в составе подразделений со штатной российской техникой. Может быть, это воюет российская резервная армия? Почему мы указываем только на штатную армию? У них есть закон про резервную армию.
Угу.
Понимаете? Армия резерв. Так она называется. Резервная армия. То есть, если юридическую дать этому оценку, против нас воюет российская армия полноценно. Это, там еще, еще один повод это доказать, это вот наличие этой резервной армии.
Юрій, ви повернулися буквально щойно звідти. Що ви думаєте про те, як може розвиватися ситуація найближчим часом, зокрема до Дня Незалежності?
Ну, ви знаєте, я все рівно от сторонник, те, що говорив Олексій, я повністю підтримую, підтверджую. Але є один момент, я сторонник все ж таки, знаєте, позиція моя така. Що не хотів би роз... от говорити, нападуть вони чи не нападуть. Нам треба створювати таку армію, яка може на протязі двох-трьох діб дійти до Москви. Тоді ніхто на нас нападати не буде. Ну, насправді, от як, який рецепт цього? Те, що вони нападуть чи не нападуть, от тут абсолютно вірно, це ситуація мавпи з гранатою. От мавпі дали гранату. Ви висмикне воно кільце чи не висмикне? Оце та
Хто ж його знає, дійсно.
Д Н Р і Л Н Р. Я, знаєте, насправді нічого не вирішується в Донецьку чи в Луганську. Насправді вирішується в Москві. І від е, керівництва політичного, в першу чергу, Москви е, залежить, який буде рух в наш бік. Справді,
Наскільки сьогодні готова армія, ви, ви кажете, дійти до Москви, не дійти до Москви, це одне, наскільки вона готова сьогодні зупинити такий наступ, про який говорив Олексій?
знаєте, я, можливо, скажу такі неприємні речі. Наприклад, до півтора року назад у нас взагалі не було армії. От якщо виходити з цього, двадцять, двадцять років,
Тобто це правда, що було від двох до п'яти тисяч боєздатних, по суті, військ, які були готові?
два роки, півтора року назад у нас взагалі не було армії. Ніякої. Були військові частини, які називались Українська армія, які двадцять років там переводили з одної класифікації в іншу. Просто приклад такий. Останні два міністра оборони України отримали Герой Росії От всі, що були при Януковичі міністр оборони, отримали звання Герой Росії.
Ого.
Яка могла бути в нас армія? Армія зараз народжується в боях.
Дійсно.
Армія, армія, зародки її є. На жаль, зараз немає все ж таки росту і злету того офіцерства, яке показало себе прекрасно, ведучи війська, роти, батальйони, полки, бригади вперед. На жаль, до сих пір у нас генералітет, який був, такий і залишився. Радянський. Він навіть не російський, він радянський, які живуть у світі, умовному такому придуманому світі Радянського Союзу, де всі люди браття. І це дуже заважає в створенні все ж таки української армії. Але це розплата, в тому числі наша розплата за те, що ми мовчали, коли Росія шматувала Грузію чи Росія шматувала Молдавію. Це наша розплата за це країни. І тому говорити однозначно, от, тут завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Вони можуть піти, можуть не піти. Але знаючи сволочний характер <laughs> наших опонентів, більше всього, що вони підуть. Підуть не, не з-за того, що вони хочуть іти. Я вам просто приведу, приведу, при, да, ні, я приведу вам е, слова одного полоненого, військового полоненого майора Російської Федерації під Іловайськом.
Підуть, щоб зіпсувати нам свято.
Ми довго з ним спілкувалися, ми практично одного віку, він трохи старіший, старіший за мене був. Е, він закінчив військове училище, так як і я. Він, ви знаєте, основна претензія його була, артилериста. Він говорив, що ми вам подарили незалежність, а ви продали її американцям. І в цих, буквально в цьому реченні, ну, зберігається те, що в нас відбу... і пояснюється все, що відбувається на Сході. Якась ефемірна незалежність для них, яку ми взяли і однесли в Вашингтон, і тепер весь російський народ повинен рятувати, я не знаю, Росію, Україну от, от чогось так. Ну, це просте пояснення, мені, мені так здається.
Олексій, що ви думаєте про боєздатність українського війська зараз?
Ну, давайте факты оценим. Да? Вот у них было наступление, отлично подготовлено под Марьинкой и неплохо подготовлено по Старогнатово. Марьинка это было вообще, там Академия Фрунзе ставила дело. На те две батальонные тактические группы, которые участвовали, одна была из ДНР, вторая штатная российская армия. Был развернут комплект, дивизионный комплект артиллерии и, наверное, армейский комплект средств радиоэлектронной борьбы и радиоподавления. Да? Тем не менее, они понесли страшные потери, ничего не добились и отступили. Штурмовать в лоб, в лоб укрепленные позиции – это очень дурное дело. Они в этом убедились. <laughs> Теперь им ровно это придется делать. Смотрите, Иловайск у них более-менее вышел.
Я перепрошую, ну, перевага була один до п'ятнадцяти.
А, да, но... Да, без вопросов, да.
один до сімнадцяти, один до п'ятнадцяти.
У них не вышло Дебальцево и совсем не вышло Старогнатовка и Марьинка.
Поэтому они собираются...
Під Старогнатівкою взагалі зараз експерти говорять про успішний контрнаступ української армії.
Ну, у нас в формат передачи не позволит оценить, да, произвести, произвести военно-тактическую экспертизу. Мы знаем, что цели, они их цели не достигнуты, не, мы не отступили, мы даже немножко сходили вперед. Так вот, что такое будет сейчас эта операция? Это все, им надо будет осуществить, повторить несколько Марьинок и несколько Старогнатовок. Если две провалилось, какие перспективы у этих четверых? Следующих, там, пяти-шести? Ну, достаточно низкие. Я, в принципе, я так осторожно, с, с осторожным оптимизмом могу сказать, что мы не просто отобьемся, как бы еще не отобрали что-нибудь в ответ у них. Понимаете? И они это прекрасно понимают. Поэтому они предпринимают огромные действия для того, чтобы сейчас усилия, например, по некоторым данным, половина Академии Фрунзе приехала в составе таких комплексных комиссий сейчас в Ростовскую область и заезжает к нам сюда, чтобы еще раз, так сказать, как показать, как с нами надо воевать правильно и так далее. Но я боюсь, что у них не получится. В этот раз, да.
Знову таки, що все ж таки, знаєте, да, якщо порівнювати рік минулий і рік сьогоднішній, все ж таки в нас є вже досвід, є така здорова злість в армії.
В хорошем смысле боюсь. Да.
В минулому році в основі були все ж таки це добровольчі батальйони. На сьогоднішній день вже є у нас от зародки, да, зародки регулярної армії, яка має техніку.
Уже и армия злая, да.
Це дуже важливо. Добровольчі батальйони мали тільки автомати. А все ж таки регулярні збройні сили, вони мають танки, вони мають Б М П, вони мають певний набір артилерії, який взаємодіє. Ми сьогодні досить гарно воюємо, до речі. Я підтверджую, підтримую Олексія. І ви знаєте, ми тільки пов'язані тим, що в нас є Мінськ, який ми, як держава, яка відповідає за свої слова, підтримуємо і дотримуємося. А наші опоненти, знову ж я повторюю, що ну, мені подобається це порівняння мавпи з гранатою.
Да, да.
От наші опоненти, насправді, це мавпа з гранатою, яка може смикнути це кільце, може не смикнути.
Таких не знаєш, чого очікувати, мабуть, ще.
Можемо сьогодні говорити, що, по суті, так як вже говорить та сторона, що мінські домовленості, вони, ну, фактично перекреслені.
Они никогда не выполнялись той стороной, только нами выполнялись. Вот и все. Как бы тут не, не о чем говорить.
Я, при... Я приведу приклад. Наприклад, після перших мінських домовленостей в Пісках я втратив сім чоловік відразу. Російські ер де ге пішли, ну, зайшли дуже глибоко там. От втрати якраз після підписання, активізація після підписання.
Давайте ми продовжимо цю тему про мінські домовленості в другій частині передачі. Мусимо зараз перерватися на буквально на кілька хвилин, на коротку паузу. Дочекайтеся нас.